Вальмовиє даху надають будівлі витончений і завершений вигляд, її скати добре витримують пориви вітру і снігове навантаження. Під дахом цього типу можна розмістити мансардне приміщення великого обсягу. Ми розповімо про особливості кроквяної групи вальмових покрівель, про способи розрахунків і монтажу крокв, а також про покрівельному пирозі, вентиляції та утеплення конструкції. Зупинимося на описі властивостей покрівельних матеріалів і розповімо про те, як зробити вальмовую дах для альтанки своїми руками. Особливості конструкції вальмових дахів. Вальмовиє даху надають будові певний шик, але особливість їх конструкції в тому, що вони прекрасно витримують різноспрямовані вітрові впливу. Це відбувається завдяки жорсткій кроквяної системі і наявності трикутних і трапецієподібних скатів. Збільшення висоти коника і ухилу скатів дає можливість розмістити під вальмовим дахом населене приміщення. Особливостями конструкції вальмових дахів можна вважати такі відмінні риси: наявність чотирьох скатів, утворених деталями кроквяної системи, відсутність фронтонів в класичному варіанті вальмової даху, наявність конькового прогону, що спирається на брус перекриття або на внутрішню стіну будинку, присутність діагональних кроквяних балок поряд з рядовими, використання народників і шпренгельних елементів. Унікальна кроквяна система визначає характеристики міцності дахів вальмового типу і їх стійкість до атмосферних впливів. Підготовка проекту даху. При підготовці проекту вальмової даху необхідно визначити висоту коника, оскільки від цього параметра буде залежати кут нахилу і довжина скатів. Для населеного горищного приміщення висота стелі повинна бути не менше два-три метра відповідно до протипожежними нормами. Для підготовки проекту після вибору висоти коника необхідно провести виміри, які допоможуть розрахувати довжину крок, площу скатів і обсяг населеного приміщення. Для проектування даху знадобляться наступні параметри: довжина і ширина будівлі, товщина зовнішніх і внутрішніх стін, розміри бетонного армопоясу, до якого кріпиться мауерлат, розміри і місце розташування пічних і вентиляційних проходів, довжина центрального прогону, який кріпиться на балки перекриття, розмір карнизного звису. Забудовник визначає, холодним або населеним буде горищне приміщення, тому що від цього залежить спосіб кріплення конькового прогону, наявність або відсутність скатних вікон, конструкція і кількість стропильних елементів. Після підготовки проекту можна приступити до розрахунку вальмової даху і елементів кроквяної системи. На думку автора цієї статті, для проектування вальмової даху, особливо ускладненої еркерами, щипцями і шатровими фрагментами, краще скористатися послугами інженера-проектувальника.
При будівництві мансардного даху заміського будинку автору дуже допоміг комплект креслень з розрахованою довжиною кроквяних балок, способом їх з'єднання, кутами запилів і кількістю кріпильних елементів. Перелік утеплювальних і покрівельних матеріалів із зазначенням площі і порядку монтажу дозволив замовити їх заздалегідь. Закупівля комплектуючих за проектом зводить до мінімуму відходи матеріалів і економить час. Розраховані розміри кроквяної системи і чітко визначена послідовність збірки позбавили від шлюбу, зайвих розрахунків і додаткової підгонки. Монтажні роботи виконувала бригада з чотирьох чоловік з невеликим будівельним досвідом, яка впоралася навіть на складній ділянці стикування ската з дахом еркера. Правда, за допомогою консультації автора проекту. При самостійному проектуванні необхідно починати з розрахунку основних параметрів даху і розмірів кроквяної групи, створюючи власні креслення і макети розкладки. Розрахунок вальмової даху. При обчисленні параметрів вальмової даху власник будинку задає висоту коника з практичних міркувань. Для холодного горища вона може бути менше двох метрів. А при будівництві мансардного даху потрібно пам'ятати про те, що по СНІП висота стель житлового приміщення повинна бути не менше два-три м. Довжина центрального прогону при рівних кутах нахилу скатів вибирається такий, щоб кінці прогону розташовувалися на однаковій відстані від бічних і торцевих стін. В ході подальших розрахунків визначають розміри крок, нарожників і допоміжних елементів. Необхідно вибрати тип кроквяної системи, оскільки якщо для вальмових дахів з безлюдним горищем більш характерні похилі крокви, то для дахів з мансардою можна застосовувати і похилі, і висячі типи кроквяних з'єднань. Розрахунок кута нахилу скатів і довжини крок. Від кута нахилу скатів залежить стійкість даху до вітрових впливів і здатність витримувати снігове навантаження. Ухил скатів є найважливішим параметром для розрахунку довжини основних і діагональних крок, а також нарожників. За основу розрахунків візьмемо наступні параметри: висота коника НК, три м довжина будівлі ЛЦ, десять м ширина будівлі ЛЦ, шість м половину цього розміру позначимо за ЛЦ, три м довжина коника ЛК, чотири м відстань від стіни будинку до конькового прогону Т, три м. Обчислення проводяться в кілька етапів. Кут нахилу трапецієподібних скатів визначаємо з трикутника, утвореного висотою, проведеної з крайньої точки коника, половиною ширини ската і першого рядового крокви, Т-анк. один цьому значенню тангенса відповідає кут чотири п'ять О. Кут нахилу трикутного ската знаходимо з аналогічного трикутника, в якому роль гіпотенузи грає середнє рядове крокви, підстава якого знаходиться всередині торцевої стіни будівлі. Тнк Т один значить кут також дорівнює чотири п'ять О. Висоту трикутного ската вважаємо за теоремою Піфагора один, два, два, дев'ять, дев'ять, один, вісім.
чотири двадцять чотири, висота трапецієподібного ската відрізок, проведений з вершини трапеції до її основи під кутом дев'ять нуль ох два х два два дев'ять дев'ять один вісім чотири двадцять чотири. Оскільки кути скатів в нашому випадку однакові, то й висоти скатів також рівні. Для подальших розрахунків знадобиться довжина діагональних крок з трикутника, утвореного половиною трикутного ската. За теоремою Піфагора отримуємо один два два чотири двісті сорок два тридцять два двадцять шість дев'яносто вісім п'ять дев'ятнадцять. Таблиця значення тригонометричних функцій для кутів нахилу скатів мансардної покрівлі. А град Асін А два нуль нуль триста шістдесят тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят чотириста сімдесят сорок дві тисячі триста п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят сімдесят п'ятдесят сім тисяч чотириста вісімсот сорок шістсот сорок чотири тисячі п'ятсот десять сімдесят одна тисяча п'ятсот один сто дев'яносто сімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят один чотириста тридцять вісімдесят дві тисячі шістсот один сімсот тридцять вісімдесят сім. Розрахунок площі скатів вальмової даху. Площа скатів необхідно знати для розрахунку кількості будівельних матеріалів і складання схеми розкрою. У вальмової даху два трикутних і два трапецієподібних ската. Для обчислення їх площі ми скористаємося стандартними формулами зі шкільного курсу геометрії. Площа трикутного ската з А два Д А довжина, висота трикутного ската, площа трапецієподібного ската з Об два Д А довжина коника, піх довжина і висота трапецієподібного ската відповідно. Для підрахунку площі необхідно збільшити висоту кожного ската на розмір карнизного схилу і мати на увазі, що їх довжини при цьому теж збільшаться. Розрахунок обсягу мансардного приміщення, обчислення обсягу населеного підпокрівельного простору знадобиться при розрахунку систем теплопостачання та кондиціонування мансарди, оскільки під вальмовой дахом розташовується багатогранне житлове приміщення зі змінною висотою і формою, то для розрахунку обсягу його потрібно розбити на більш прості фігури. Зазвичай розглядають перетин мансарди, що утворюється будь-яким кроквах, розбивають його на прямокутники, трикутники і трапеції, обчислюють їх площі за наведеними вище формулами і множать на довжину мансарди. Отримані таким чином обсяги кожної частини складають і отримують загальний обсяг мансарди. Якщо при розбитті мансарди виділяються більш складні елементи, то їх обсяг розраховується за формулою В С Г Д С площа перетину, Довжина елемента відео, розрахунок кроквяної системи вальмової даху, макет розкладки даху. Макет є зменшеною копією даху, по ньому можна визначити оптимальну висоту коника і кут нахилу скатів по відношенню до розмірів будівлі. Схема кроквяної системи вальмової даху виконана у вигляді креслення із зазначенням розмірів і розташуванням елементів кроквяної групи. Називається макетом розкладки. На таких схемах вказується місце розташування, довжина і висота конькового прогону, а також розміри і кількість основних, діагональних і нарожних крок. На кресленні вказується спосіб кріплення деталей, кути і розміри врізки, крок-крок і схема облаштування карнизного звису. За схемою можна зробити розрахунок кількості матеріалів, розкрій і поштучну розкладку деталей на місці монтажу. Необхідно врахувати, що розрахункові дані потребують практичної перевірки, тому перед виготовленням шаблонів для розкрою деталей потрібно провести пробну стикування основних і діагональних крок. Кроквяна система вальмової даху. Вальмовою дах утворюють чотири ската, а її кроквяна система містить елементи двосхилем і шатрової покрівлі. В основному використовуються похилі крокви, які спираються на коньковий прогін, закріплений на стійках. Вальмовий дах складається з наступних елементів. По периметру стін монтується мауерлат, при наявності внутрішньої капітальної стіни на неї кріплять лежень. На мауерлат встановлюються затяжки або балки перекриття, на вертикальні стійки кріпиться коньковий прогін. На мауерлат і коньковий прогін спираються основні крокви, що утворюють трапецієподібні скати. Діагональні крокви утворюють трикутні скати, нарожніки являють собою укорочені крокви, що формують силовий каркас між діагональними і рядовими кроквами. Підкоси і шпренгелі використовуються як додаткові опорні елементи, кобили застосовуються для подовження крок і нарожніков, контробрешетка створює вентиляційний зазор, лати використовуються для кріплення покрівельного покриття. Крім того, кроквяні ноги посилюються ригелями і додатковими стійками. Часто ці елементи утворюють стіни і стелю мансардного приміщення. Мауерлат і його розміри. Мауерлат є сполучною ланкою між каркасом будівлі і кроквами і являє собою цілісний брус, прикріплений до стіни різьбовими шпильками. Для усунення розпираючого впливу крокв на стіни бруси мауерлата необхідно кріпити до суцільного армованому поясу. Шпильки з кроком від вісімдесяти до ста см замуровуються в монолітний пояс. Мауерлат рівномірно розподіляє навантаження з даху на стіни будівлі. Його довжина дорівнює периметру будинку. Для його виготовлення використовують сосновий пиломатеріал з перетином рівним один п'ять нуль один п'ять нуль.
один п'ять нуль два нуль нуль або два нуль нуль два нуль нуль. На кутах будинку брус з'єднується між собою за допомогою різьбових шпильок. Установка конькового прогону. Коньковий прогін служить опорою для основних і діагональних крок і встановлюється на вертикальних стійках, які спираються на балки перекриття або лежень. Для додання жорсткості прямокутної конструкції рекомендується встановлювати діагональні підкоси між стійками і прогоном. Для монтажу центрального прогону використовується брус один нуль нуль один нуль нуль м або п'ять нуль один п'ять нуль м. Найчастіше використовуються похилі крокви, але для населених горищних приміщень можна спроектувати і висячий тип крокв, щоб звільнити житловий простір від нагромадження допоміжних конструкцій. В цьому випадку до центрального прогону кріпляться основні і діагональні крокви, які посилюються ригелями і стійками, що утворюють стіни і стелю мансарди. Порядок проведення монтажних робіт. Перед монтажем кроквяної системи вальмової даху робочі місця необхідно обладнати стежками, лісами і сходами, оскільки зручність роботи істотно прискорює монтаж. Потім приступають до складання елементів даху в описаній далі послідовності. На монолітний армований пояс розкладають гідроізолюючий матеріал і ставлять на нього заздалегідь розсвердлені балки мауерлата, закріплюючи їх за допомогою різьбових шпильок, шайб і болтів. На мауерлат кріпляться балки перекриття або затягування з кроком від шістдесяти до ста двадцяти сантиметрів, і на них встановлюються вертикальні стійки для центрального прогону, на вертикальні стійки кріпиться коньковий прогін. Потім вся конструкція посилюється діагональними підкосами. Щодо крайніх ніг прогін повинен мати виноси по п'ятнадцять сантиметрів для кріплення діагональних крок. Між балками перекриття і гребеневим прогоном виставляються попарно кроквяні ноги, проводиться розмітка врізки і здійснюється розкрій крок. Встановлюються крайні основні ферми, між ними натягуються шнури і по ним виставляються інші кроквяні ноги. При великій довжині крок їх підсилюють ригелями, підкосами і стійками. Після цього розміщуються діагональні крокви. Проводиться розкрій розмічених діагональних крок і їх монтаж, при необхідності їх підсилюють шпренгелями і підкосами, розмічаються і монтуються нарожники. На карнизному звисі кінці крок обрізаються вертикально, до них прикріплюються лобові дошки, на крокви і нарожники кріпиться гідроізолююча мембрана з нахлестом десять сантиметрів, монтується контробрешетка і лати. Виходячи з особистого досвіду, автор цієї статті хотів би порекомендувати обладнати на ділянці будівництва місце для розмітки, розкрою і шаблонування елементів кроквяної системи зручно.
коли точні кутомірні інструменти знаходяться в одному місці, пристосованому для розмітки і розпилювання. Обладнане робоче місце економить час при заготівлі деталей, які потім піднімаються і монтуються без додаткової підгонки. Внизу простіше підготувати і складальний комплект кріплення для кожного етапу робіт. Відео: кроквяна система вальмової даху, покрівельний пиріг вальмової даху, покрівельний пиріг вальмової даху складається з наступних елементів: кроквяні ноги, пароізоляційна мембрана, утеплювач, розташований між кроквами, гідроізолююча мембрана, решетування і контробрешетка, покрівельний матеріал. Для холодного горища покрівельний пиріг складається з кроквяних ніг, гідроізолюючої мембрани, контробрешітки, обрешітки і покрівельного матеріалу. Теплоізолюючий шар і пароізоляційна плівка тут не застосовуються. Вентиляція вальмової даху. Вентиляція підпокрівельного простору утеплені вальмової даху відбувається через вентильований зазор між утеплювачем і гідроізолюючою мембраною. Вентзазор утворюється при монтажі мембрани на крокви з провисом один п'ять два сантиметра, тому повітря через перфоровану обробку карниза проникає в утеплювач і виходить через отвори коникових аераторів. Від випарів з житлових приміщень утеплювач зберігає пароізолююча плівка, а від зволоження конденсатом утеплюючий шар оберігає гідроізолююча мембрана. Конденсат, що накопичується на гідроізоляції, видаляється через вентиляційний зазор висотою в п'ять сантиметрів, який забезпечує циркуляцію повітря і зберігає в цілості кроквяну систему. При цьому шар теплоізолюючого матеріалу не втрачає своїх властивостей від зайвої вологи. Вентиляція холодного горища. Холодне горище вентилюється через перфоровані отвори обробки карнизного звису і слухові вікна, а також конькові аератори. Різниця температур між зовнішнім середовищем і горищем зводиться до мінімуму, тому обмерзання покрівлі не відбувається. При такій схемі вентиляції вальмової даху необхідно пам'ятати про ретельне утеплення стелі і верхньої частини стін між житловим приміщенням і холодним горищем. Відео: слухові вікна вальмової даху, холодне горище, утеплення вальмової даху. Утеплення даху проводиться після монтажу покрівлі зсередини горища або зовні при укладанні покрівельного пирога. Така послідовність робіт оберігає утеплювач від несподіваних опадів. Теплоізоляційний матеріал поміщається між кроквяними балками шаром в двадцять двадцять п'ять сантиметрів. Для утеплення вальмової даху можна використовувати наступні матеріали: пінополістирол розміром шість нуль нуль один два нуль нуль міліметрів і товщиною від двадцять до ста міліметрів, волокнисті плити і мати мінеральної вати розміром шість нуль нуль три нуль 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 міліметрів і товщиною від п'ятдесят до двохсот міліметрів, спінені утеплювачі, до яких відносяться ековата і пінополістирол. Еластичність матів і плит дозволяє набивати їх між кроквами в кілька шарів із зсувом місць стику, щоб позбутися від містків холоду.
А спінені утеплювачі наносяться методом напилення з використанням спеціального обладнання. Добірні елементи для вальмової даху. Для різних видів покрівельного покриття випускаються певні типи добірних елементів. На вальмової даху використовуються конькові планки з аераторами, заглушки для вальмових стиків і трійники для діагональних крокв. Вони закривають конькові і скатні стики, а також карнизні звиси. З інших добірних елементів на вальмових покрівлях можуть бути використані трапи, сходи, снігозатримувачі, ущільнювачі і крапельники. Конькові добори. Конькові добори мають різну конфігурацію і розміри, наприклад, планка пряма один п'ять нуль один п'ять нуль два нуль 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 м або напівкругла один один нуль два нуль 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 м. Конькові планки можуть мати аератори різного типу. Розглянемо особливості монтажу і стикування коникових доборов. Стикування ковзанів. Монтаж прямих ковзанів на вальмовой даху проводиться з нахлестом не менше п'яти сантиметрів і починається з боку, протилежного переважаючим вітрам. Планки кріпляться з кроком від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів, а на крайніх планках монтуються заглушки. У конструкції деяких коникових планок передбачені полімерні аератори, що забезпечують вентиляцію підпокрівельного простору. Хребтові планки кріпляться, починаючи з заглушки, від низу до верху, а в місці з'єднання вальмових хребтів і коника стикуються з трійниковими і планками. При необхідності місця стикування додатково герметизують. Монтаж круглого коника. У конструкції круглого коника передбачені ребра жорсткості, які служать замками для стикування окремих планок. Такі ребра перешкоджують проникнення води в підгребеневий простір. Круглий коник кріпиться до верхньої планки обрешітки через аероелемент, який забезпечує циркуляцію повітря через вентиляційний зазор. При монтажі будь-якого типу коникових планок важливо стежити за тим, щоб не перекрити вентильовані продухи і зберегти циркуляцію повітря між карнизом і коником, вітрові планки і капельники. На карнизному звисі вальмової даху встановлюються крапельники для відведення конденсату, а для захисту підпокрівельного простору від вітру і дощу на обрешітку монтують вітрові або карнизні планки. Цей вид доборов встановлюють з нахлестом не менше п'яти сантиметрів. Стандартна довжина планок дорівнює два м. Відео, монтаж металочерепиці і добірних елементів, види покрівельного покриття для вальмової даху і їх монтаж. Для вальмової даху використовуються різні види покрівельних матеріалів, які у великій кількості пропонують виробники. При виборі необхідно оцінити колірну гамму, простоту монтажу, вага і довговічність покрівельного покриття. Чимале значення мають вартість і ефективна площа матеріалу. Розглянемо найпопулярніші види покрівельного покриття: керамічна і цементно-піщана черепиця, металочерепиця і покрівельний профнастил шифер і ондулін, м'яка черепиця. На думку автора статті, слід звернути увагу на шумопоглинаючі властивості покрівельного матеріалу з цієї Точки зору металопрофілі програють ондуліну і м'якої черепиці з їх прекрасною шумоізоляцією. Крім того, на поверхні металу при перепаді температур утворюється конденсат. Тому потрібно вживати заходів для його видалення. М'яка черепиця відрізняється простотою монтажу, але для неї необхідно встановити суцільну обрешітку з фанери товщиною дванадцять міліметрів і покласти підкладковий матеріал. А це дещо здорожує її застосування з цих причин, а також в силу невеликої ваги і простоти укладання автором статті для покриття житлового дачного будинку був обраний ондулін. В процесі експлуатації покрівлі стало ясно, що під час сильного дощу на горищі чути невеликий шум, а після утеплення мансарди сторонні звуки практично пропали. Монтаж покрівельного покриття проводиться на обрешітку. Перед проведенням покрівельних робіт потрібно змонтувати капельники, вітрові дошки і кронштейни водостічної системи. Кріплення листових матеріалів проводиться саморізами з шайбою і гумовою прокладкою в шаховому порядку. Укладання листового покриття вальмової даху починається від центру ската до країв. Монтаж проводиться по натягнутому уздовж карниза шнуру, м'яка черепиця укладається знизу вгору з рекомендованим виробником нахлестом. Металопрофіль. До металопрофілю відноситься покрівельний профнастил і металочерепичне покриття. Повна ширина листа металочерепиці тисяча сто вісімдесят міліметрів, ефективна ширина при цьому дорівнює тисяча вісімдесят міліметрів, довжина може змінюватися від сімсот шістдесят п'яти до восьми тисяч міліметрів. Ок обрешітки дорівнює триста п'ятдесят міліметрів. Покрівельний профнастил має монтажну ширину одна тисяча і довжину до шести метрів. Термін служби цих покриттів досягає п'ятдесят років, при цьому матеріал має невелику вагу і просто укладається. Шифер. Шифер відрізняється великою вагою і крихкістю, тому в сучасному будівництві використовується його легкий, вага листа шість кілограмів, аналог. Ондулін. Довжина листа ондуліна становить два метри, ширина нуль дев'яносто п'ять метрів, корисна площа один шість два метри. Монтується ондулін на обрешітку з кроком сорок п'ять сантиметрів, з поздовжнім нахлестом двадцять сантиметрів, бічний нахлест становить одну хвилю. Додаткові переваги – термін служби до п'ятдесяти років, хороше шумопоглинання, простота монтажу. М'яка черепиця. Довжина м'якої черепиці становить один, ширина в середньому дорівнює триста тридцять три міліметри, нахлест залежить від виду і форми, а товщина становить шість міліметрів. Це легкий шумопоглинаючий матеріал, який просто монтується, служить до тридцяти п'яти років, коштує недорого, але потребує суцільної обрешітки і підкладковому шарі. Вальмовий дах для альтанки своїми руками. Альтанка з вальмовим дахом створює єдиний архітектурний простір на ділянці забудови. Для спорудження необхідно підвести каркас по типу мауерлата і далі виконати наступні дії.
Змонтувати балки перекриття, поставити на них вертикальні стійки і закріпити центральний прогін, встановити основні кроквяні ноги, встановити діагональні крокви і змонтувати обрешітку на скати, настелити покрівельне покриття і встановити добори, що гармоніюють за кольором з дахом будинку. Всі дерев'яні деталі альтанки необхідно обробити антисептичними і антипіреновими складами і надати їм відповідний колірний відтінок. Ми розповіли про конструкції їх і розрахунках вальмових дахів, про кроквяної системі і покроковому порядку монтажу її елементів. Торкнулися вентиляції, утеплення і структури покрівельного пирога. Самостійний монтаж вальмової покрівлі дозволить вам заощадити гроші і бути повністю переконаним в якості виконаних робіт. Сподіваємося, що матеріали цієї статті допоможуть вам в будівництві даху для затишного будинку.